І ексклюзив для каналу Україна двадцять чотири. Військовий оркестр із Дніпра зіграв міні-концерт для нашої знімальної групи. На власні очі побачив все наш кореспондент Всеволод Прокоф'єв і вже готовий ділитися враженнями. Всеволоде, ми тебе вітаємо!
Юлю, колеги, доброго ранку. Із Днем Конституції вас вітає вся Дніпропетровщина.
Всеволоде, розповідай і показуй, як все було. Я впевнена, що дуже гучно і дуже красиво. Давайте дивитись.
Юлю, не секрет, що у Дніпрі є великий військовий оркестр. Час від часу вони їздять на передову підбадьорити наших бійців там, а от на усілякі свята виходять на площі та у парки міста, аби потішити музикою звичних містян. День Конституції не виняток, та от цього року виступ просто неба довелося скасувати через карантин. Тож доведеться зіграти тільки для своїх у військовій частині. Ми із нашою знімальною групою у Дніпрі вирішили, так не годиться, і поїхали у гості до нашого військового оркестра. Вони зіграли нам свої урочисті композиції. Ми, відверто кажучи, були вражені, бо це ж не просто класика, є і бас-гітара, і барабани, і навіть саксофон. Усе записали на камери, аби потішити глядачів з усієї України у цей святковий день.
Шановні українці, військовий оркестр оперативного командування «Схід», місто Дніпро, вітаю вас з Днем Конституції України і дарує вам невеличке музичне вітання.